Василь Волошка Експірієнс.
Я навіть думала поставити собі в Тіндер опис. Ну, тобто я зазвичай, дуже давно у мене цей принцип, я не, якщо навіть у мене є меч, не мучу із іноземцями, от, тому що для мене це, особливо, наприклад, в Одесі, специфіка регіону південного така, що тут багато арабів, турків, індусів, і це, типу, вони якби дуже падкі є, слабі напередок до українських дівчат. От, вони прям шукають тут, секс-туризм дуже розвинений в Одесі, особливо до війни. І це завжди дуже помітно. Турки ці, типу, особливо молоді хлопці, вони завжди дуже такі доглянуті, надухані, там дорогезними духами, такий шлейф за ними завжди цих парфумів прекрасних, Армані. Ну, це все. І якби я розумію, чому дівчата українські на них падки теж. Тобто там певний, типу, культурний обмін відбувається. От. А я, типу, розумію, що оскільки мені в стосунках з чоловіками не тільки от така, типу, картинка і екзотика потрібна була завжди, тобто мені якби і легкі стосунки потрібні, от там просто там дейтинг потрібен був, але я, наприклад, дуже багато жартую і якби постійно щось, типу, культурне згадую українське, тобто я дуже в контексті своєї культури, і я розумію, що іноземці, незалежно від того, чи це буде норвежець, американець або турок, вони просто цього не вшарять. І я розумію, що між нами просто буде культурна прірва. От. А якщо додати сюди чоловіків зі Сходу, то це, типу, вони навішують 100% на мене патріархальну хуйню і сприймають мене як шматок м'яса в 50% випадків. У мене навіть такі були мечі, не мечі, а випадкові, типу, там просто я була в аплікусі Баду, тепер я в ній не сижу, тому що це російського походження і там російський хазяїн. Чуваки можуть писати без мечу в Баду, просто, типу, як писати, і ти можеш або відхилити, або прийняти їхню якусь пропозицію, і вони одразу пишуть, типу, hello, типу, I'm там from Istanbul, I'm looking for a cool date, wanna money, або щось таке. І ти такий, хех. Ну, тобто, я думаю, що це знаходить своїх споживачок, але я завжди відхиляла, тому що я, типу, навіть якщо піду їбатися за деньги, то мені треба, щоб мої шутки понімала людина.
Друзі, якщо вам сподобалось це коротеньке відео, то лінк на повну розмову ви зможете знайти в описі до цього відео або десь тут буде на екрані. І лайк, підписка, залишайте коментарі і ще побачимось.
Слава Україні! Слава нації! Україна! Україна! Україна!